Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Рік важливих усвідомлень та вимушених змін. двадцять четвертого лютого життя мільйонів українців розділилося на «до» та «після». Війна принесла багато складнощів, кажуть жителі Одеси, але водночас згуртувала людей, навчила взаємодопомозі та взаємопідтримці. Сьогодні на вулицях міста знімальна група «Граду» зустрічає не лише одеситів, а й внутрішніх переселенців. За рік місто прийняло шістдесят п'ять тисяч осіб з тимчасово окупованих та прифронтових територій. Про втрати та надбання, національну самоідентичність та загальнолюдські цінності розкажуть наші респонденти.
двадцять четвертого лютого мешканці Одеси згадують, емоції цього дня рік тому були спустошливими. Але сьогодні, незважаючи на всі труднощі та переживання, життя продовжується. Хоча війна змусила переосмислити багато його аспектів. Більшість наших респондентів стверджують, після повномасштабного вторгнення ер еф їхнє життя змінилось кардинальним чином.
Этот год не то что изменил, у меня столько было потерь моих родных, начиная с коронавируса, что я про это говорить даже не могу.
Отношение к жизни изменилось. Ценность жизни изменилась, изменилось все. Вся Украина изменилась. Это, наверное, характер украинского народа. Чтобы не упасть духом, не э, э, потерять уверенности. Вот э, нас бьют, а мы поднимаемся. Нас ставят на колени, а мы встаем. Это, наверное, вот дух украинский, это, наверное, все-таки характер украинского народа.
Ми з Херсону, і якщо б не цей рік війни, ми б тут не знаходились. Все, вся чоловіча частина нашої родини знаходиться на фронті, тому, напевно, так як цей рік <laughs> змінив наше життя, жоден ще не змінював.
В моем сознании перевернуло очень многие вещи. Я э, стал не просто любить свою страну, я понял, что в этой стране я должен жить, должен все сделать, чтобы она стала, ну, очень достойной частью Европы.
Зміцнилося почуття національної самоідентичності. Серед оточення опитаної нами аудиторії багато хто не тільки перейшов на українську мову в побутовому спілкуванні, а й почав вивчати історію, культуру та традиції свого регіону.
По-перше, я перейшла на українську мову до е, осені двадцять другого року я спілкувалася російською. Е, я досі не вбачаю в цьому проблеми, коли ми кажемо про побутове спілкування, але це був мій вибір, вибір задля е, мовної ідентифікації моїх дітей.
Я б хоті... Я не заборонятиму їм спілкуватись російською, але я б хотіла, щоб перша мова у них була державна.
У пошуках безпеки мільйони українців з дітьми були змушені залишити свої домівки та виїхати за кордон. Дехто з часом повернувся додому або до міст, де відносно спокійна обстановка.
Есть те, кто уехали, те, кто ждут окончания войны, чтобы вернуться. Есть, конечно. Э, у всех у нас кто-то уехал, конечно.
Мне приходится быть без семьи одному уже целый год. Вот. Конечно, повлияло. Но самое главное, изменило мое мировоззрение, и я понял, что я гражданин Украины, и что это самая лучшая страна в мире, и я готов бороться за нашу свободу и за нашу независимость.
Значна частина населення об'єдналася у волонтерстві і взаємодопомозі один одному. Українці зазначають згуртованість та підтримку з боку співгромадян.
Саме ця згуртованість навколо будь-якої проблеми нам дуже допомогли, коли ми евакуйовувались. Нам дуже допомогли, і, е, напевно, я не очікувала такої підтримки від людей, які мене не знали, вони не знали моєї родини, не знали, е, чому варто допомогти мені. Але всі як один дуже згуртувалися навколо нас, бо я виїжджала на тридцять п'ятому тижні вагітності, і е, процес евакуації був складним, бо вже тоді там треба було там, типу, тиждень чекати під обстрілами і все інше.
На питання, якою має бути Україна після перемоги, опитувані висловлюються оптимістично.
Я думаю, що вона має залишитися скоріше такою, як вона е, стала зараз. Це про згуртованість, про толерантність, про взаємопідтримку, незважаючи на якісь там соціальні статуси чи е, щось інше. Хотілося б більш е, шанобливого ставлення до військовослужбовців. Ну і зменшення корупції, але <laughs> це не від війни, на жаль, залежить.
То это так и случится. И не потому, что станет, <laughs> станет меньше людей, которые э, коррумпированы. Просто э, я надеюсь очень, что изменения в сознании этих людей, и они будут э, работать. Я считаю, что после таких событий, после таких трагедий, которые произошли у нас, я уверен, что люди переосмыслят свою, ну, свою жизнь.
Конечно, мы станем сильнее. Мы всем показали это. Весь мир это знает, видит. Конечно.
За триста шістдесят п'ять днів війни на Одещині понад шістсот разів звучала повітряна тривога. Російські війська завдали по регіону понад сто ракетних ударів. Але водночас одесити не втрачали сили духу та любові до життя. У міському палаці одружень свої стосунки узаконили майже півтори тисячі пар. А яким рік запам'ятався військовим, захисникам півдня України, у студії «Граду» розповіла керівник прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Рік війни – це важко, це боляче, але це е, дуже потужна мотивація е, зробити так, щоб більше ми не казали наступний рік війни. Це дуже важливо, тому що е, є певна втомленість, є певна е, зневіра. І я б хотіла, щоб кожен для себе знайшов ту мотивацію, з якою ми починали. Починали ще дев'ять років тому, усвідомлюючи, що ми виборюємо для себе європейське майбутнє, незалежну країну, єдність всієї держави, всього народу і світлий, спокійний мір для наших дітей.
Прокоментувала керівник прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк і ймовірність ракетних ударів Р Ф по Україні найближчими днями.
Треба розуміти ворога, усвідомлювати його тактику. І ми знаємо, що вони тяжіють до таких сакральних дат, що вони, вони е, мають певну нарізку наративів, які, типу, можемо повторити і так далі. Е, в них дуже багато таких передбачуваних особливостей ведення бойових дій, але ми спираємось на факти і аналітику.
Сьогодні факти показують, що паузи між масованими ракетними ударами затягуються, каже Наталія Гуменюк.
Вони почали вишукувати нову тактику і між масованими атаками застосовують точкові. Вони випробовують. Вони почали вишукувати нашу протиповітряну оборону, тому що вона їм дошкуляє робити так, як вони запланували.
Загроза ракетних ударів зберігається, тому важливо пам'ятати правила безпеки і дотримуватися їх, підкреслюють військові.
Якщо ми говоримо про можливу атаку, а вона абсолютно не виключена і сьогодні, і завтра, і в майбутні дні, це говорить про те, що ми маємо дослухатися сигналів повітряної тривоги, аналізувати е, діяльність авіації та корабельного угруповання, спиратися на дані розвідки і вишукувати правильну розстановку своїх сил. На даному етапі бачимо, що корабельне угруповання зменшено аж до трьох одиниць в Чорному морі, ракетоносіїв нема. Але ми знаємо, що протягом двох-трьох годин вони можуть опинитися на бойовому курсі і здійснити пуск ракет. Те, що вони перебувають в пункті базування протягом вже кількох днів, говорить про те, що вони можуть бути споряджені і готові.
Тож пильності втрачати не можна. Активність авіації. Час від часу ми її спостерігаємо, але ми знаємо, що наше бавовнятко відігнало літаки далеко від кордонів, і їм потрібний час для того, щоб активізувати авіацію, вийти на рубіж пуску ракет, і тільки після цього відбувається атака. Тобто на сьогоднішній день ми вже багато чого знаємо, розуміємо і можемо бути до цього готовими. Готовими треба бути, панікувати не слід.
За добу війська Росії більше сімдесяти разів обстріляли Херсонську область, є загиблі та поранені.
За інформацією Херсонської О В А, російські окупанти сімдесят три рази атакували мирні населені пункти Херсонщини. Били з ер ес зе ве, мінометів, артилерії, танків, Бе Ем Пе та Бе Пе Ел А. Херсон армія Росії обстріляла сім разів. Ворожі снаряди потрапили в об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Минулої доби через російські обстріли одна людина загинула і троє отримали поранення різного ступеня тяжкості. Йдеться в повідомленні обладміністрації.
Ес бе у затримала групу агентів, які наводили російські ракети на медустанови в південних регіонах України, а також передавала окупантам координати об'єктів критичної інфраструктури та місць дислокації українських військових.
Один із зловмисників діяв під виглядом волонтера, нібито доставляючи допомогу на фронт. Він прибував на позиції українських захисників, де збирав розвіддані на користь агресора. Також агенти об'їжджали прифронтову місцевість та передавали ворогові координати об'єктів критичної інфраструктури та соціальних установ, включаючи місцеві лікарні. Окупанти використовували отримані відомості щодо прицільних ракетних ударів. Встановлено, що саме за наведенням агентури росіяни здійснили серію обстрілів медустанов на півдні України. За кожне успішне виконане завдання поплічники агресора отримували від своїх кураторів грошову винагороду. Співробітники ес бе у затримали зловмисників під час спроб визначення точної геолокації кількох українських лікарень та енергооб'єктів. Під час обшуків у фігурантів виявили телефони з листуванням та банківські картки, на які надходили гроші. Затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі чи довічне ув'язнення.
Українська мова – єдина державна мова України. І якщо розмовляти чи не розмовляти у побуті українською мовою – це особисте рішення людини, то є сфери, де це обов'язково. Що на мовну тему говорить законодавство і якими принципами вона керується, роз'яснила представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Діє він вже майже чотири роки, проте досі не всі розуміють його правильно. Зазначає представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк.
Мовне законодавство стосується виключно сфери суспільного життя українців. Тобто мовне законодавство жодним чином не торкається приватного життя. Я пам'ятаю, ця теза дуже широко гуляла російською пропагандою про те, що, мовляв, тепер на вулицях будуть хапати за руки за російську мову і там будуть ходити якісь мовні поліцаї, так би мовити, і так далі. Проте закон стосується виключно сфер суспільного життя, суспільного вжитку,
Мовне законодавство охоплює понад тридцять сфер суспільного життя.
такі як сфера освіти, сфера охорони здоров'я, сфера, звісно ж, послуговування представниками місцевої влади і органів місцевого самоврядування, правоохоронні органи і, ну, власне, майже всі, хто представляють державу, так би мовити.
Також закон діє у сферах культури, публічних виступів, телекомунікацій та зв'язку. Є лише один виняток, наголошує уповноважена.
Фактично, майже всі галузі, які стосуються суспільного вжитку, мовне законодавство охоплює. Винятком в даному випадку є, є тільки релігія, релігійні обряди. Тут закон також жодним чином не впливає на те, якою мовою це повинно відбуватися.
Одна з ключових сфер, в яких діє мовний закон, це сфера обслуговування.
За замовчуванням обслуговувати і надавати інформацію про послугу або товар суб'єкти господарювання зобов'язані державною мовою. В законі чітко прописано, що українська мова має бути за замовченням, але дозволяється обслуговування чи надання інформації будь-якою іншою мовою, якщо ця мова є прийнятною для обох сторін.
Порушення у сфері обслуговування фіксують особливо часто, зазначає Ярослава Вітко. На жаль, каже наша співрозмовниця, не всі розуміють, за якою логікою загалом працює мовний закон.
В нас, відповідно до Конституції України, до статті десятої е, прописано, що єдиною державною мовою в Україні є е, українська мова. Відповідно до статті шостої Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної прописано те, що кожен громадянин України зобов'язаний знати державну мову.
Відповідно, надання послуг або інформації мовою, відмінною від державної, може вести до порушення прав громадян, пояснює уповноважена.
Мене як громадянина закон зобов'язує знати тільки мою державну мову. І відповідно, якщо я приходжу в будь-який заклад або хочу отримати ту чи іншу інформацію, і послуга або ж інформація мені надається тією мовою, якою я за замовченням володіти не повинна, тим самим може бути порушене моє право на отримання доступної інформації або ж на отримання доступної послуги.
Українською мовою мають бути меню, документація, чеки, а також, згідно з останніми правками до закону, офіційні сторінки в соцмережах.
Дуже часто звертаються стосовно мови офіційних сторінок і веб-сайтів, тому що з шістнадцятого липня минулого року вступила в дію норма закону, яка зобов'язує власників бізнесу, державні установи, комунальні установи вести свої інтернет-ресурси, включно із соцмережами, до прикладу, там сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, можливо, в когось і так далі, державною мовою.
Ярослава Вітко наголошує, головна мета роботи уповноваженого, щоб порушення були виправлені та законодавчі норми виконувались.
Сховав наркотики у шкарлупу від волоських горіхів. В Одесі затримали винахідливого наркодилера.
дев'ятнадцятирічного жителя Роздільнянського району затримали на місці злочину, коли він ховав містом закладки з психотропними речовинами. Зловмисник працював на інтернет-магазин з продажу наркотиків. Він орендував квартиру, де зберігав психотропи та готував їх до збуту, маскуючи у шкарлупу від волоських горіхів. А замовникам з інших міст надсилав замовлення поштою. Під час обшуку у квартирі фігуранта виявили амфетамін, канабіс, психотропні пігулки та інші наркотичні речовини. Їхня орієнтовна вартість за цінами чорного ринку – понад двохсот тисяч гривень. Наркоторговцю повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Затримали в Одесі чоловіка, який за тисячу гривень продав гранату із запалом.
тридцятишестирічного чоловіка затримали на місці злочину, коли той у дворі на вулиці Академіка Вільямса передавав гранату покупцю. Ціна боєприпасу – тисяча гривень. З місця події вилучили корпус ручної уламкової гранати еф один та запал, які, за попередніми висновками експертів, у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечним бойовим предметом. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі.
З двадцять четвертого лютого змінилося все. Змінилися українці, змінилося життя, змінилася політика. Зокрема, зміцнилася віра населення в Збройні сили. Не менш важливі зміни відбулися й на зовнішній політичній арені. Україну почули, Україну підтримали. Про все це розповів політолог Михайло Шабанов.
Рік з початку повномасштабного вторгнення. Рік тому Україна почала єднатися ще до двадцять четвертого лютого, згадує кандидат політичних наук Михайло Шабанов. Консолідація відбулася і на політичному рівні. Зокрема, був підписаний меморандум між партіями у Верховній Раді про співпрацю.
Політичні сили Під час, фактично, на початку вторгнення Росії вони підписали своєрідний меморандум про відсутність, ну, жорсткої критики по відношенню до один до одного та й, відповідно, до влади. Ну і крім того, дійсно небувалий зліт рейтингу влади як такої.
Змінилось відношення українців і до всіх головних інституцій держави. Перше місце за рівнем довіри, згідно з опитуваннями, посідають Збройні сили України, зазначає політолог.
Слід відмітити, що перше місце за всіма соціологічними опитуваннями серед інституцій сучасної української держави дійсно займає абсолютно вірно українська армія. Крім того, дійсно, владні інституції, владні інституції на місцях, вони також зберігають досить високі показники довіри громадян, довіри та лояльності.
Війна вплинула і на політичну ситуацію на світовій арені. Підтримувати і допомагати Україні стало популярним. Навіть ті країни, які на початку тримали нейтралітет, зараз на боці українців, каже експерт.
Навіть ті політичні сили і ті політичні персоналі, які раніше, як то кажуть, мали зв'язки з Росією, підтримували ці зв'язки, відповідно, можливо, економічні сенси певні, співпраці, інші моменти, наразі вони відмовляються. Тобто Європа загалом, Європа, перш за все, вона змінила своє відношення до Росії. Тобто наразі Росія є ну, фашистською державою, і це сприйняття Росії як, ну, власне, фашистської держави, це таке парадигмальне сприйняття, воно є вже характерним для всіх європейських країн.
Навіть ті червоні лінії, про які говорили партнери у відношенні постачання озброєння, були перетнуті. І Україна почала отримувати високоточну і сучасну зброю.
Кожен політик, кожен західний лідер – це, перш за все, лідер, який спирається на волю власного електорату, який моніторить волю власного електорату. І кожен західний політик, він кожне слово дуже виважено, так, власне, монтує в свою риторику. Наразі, на мій погляд, як такої червоної межі немає. Є процес поступових перемовин.
В Міноборони Польщі заявили, що в Україну вже доставлені довгоочікувані танки «Леопард-два». А в Пентагоні в річницю повномасштабного вторгнення оголосили новий пакет військової допомоги. Зброя від партнерів пришвидшить перемогу України у війні, впевнені в уряді.
Реалії воєнного часу значно вплинули і на просвітницьку сферу Південної Пальмири. Вже рік основні експозиції одеських музеїв закриті для відвідувачів, експонати вивезено до безпечних міст. Та, не дивлячись на це, робота триває. Працівники Одеського літературного музею знаходять вихід з ситуації і влаштовують тимчасові виставки, щоб одесити та гості міста мали змогу хоч на мить доторкнутися до літературної спадщини. До ста двадцятип'ятиріччя видатного класика української літератури, поета та письменника Володимира Сосюри тут влаштували тематичну експозицію.
В ній представлені особисті речі та основні творчі доробки поета. Цікаві історії життя письменника та що його пов'язує з Одесою, дізнавалися кореспонденти телеканалу «ГРАД».
З двадцять четвертого лютого минулого року основні експозиції Одеського літературного музею закриті для відвідувачів. Втім, на постійній основі тут влаштовують тематичні експозиції і продовжують знайомити жителів міста з літературною спадщиною. Сьогодні усі бажаючі можуть побачити особисті речі та творчі доробки видатного українського поета Володимира Сосюри.
Ми дуже любимо такі е, суто літературні виставки робити. В нас багато матеріалів, е, документів. У нас є власні речі Володимира Сосюри, вони представлені в такій скляній вітрині, цікаві. І Володимир Сосюра представлений нашій експозиції, основній. На, на жаль, поки йде війна, наша експозиція закрита для відвідувачів. І ми робимо такі невеличкі виставки прямо у вестибюлі, щоб ну, кожен, хто зайшов до нашого музею, побачив її.
До ста двадцятип'ятиріччя з дня народження Володимира Сосюри працівники закладу зібрали найцікавіші роботи українського класика та згадки про нього.
Володимир Сосюра народився шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на Донеччині, але його дитинство пройшло в селі на Луганщині, де він чотирнадцять років почав писати вірші. Він є автором багатьох збірок поезії та поем та незаперечним класиком української літератури.
Життя Володимира Сосюри як поета кардинально змінила саме Одеса. Український класик був доволі частим гостем у нашому місті, розповідають дослідники. Тут він познайомився зі співтовариством одеських письменників, один з яких порадив йому писати саме українською мовою.
Він починав тут як поет. Скажу більше, він починав як росі... поет, який писав російською мовою. І Едуард Багрицький, який був серед одеських письменників і поетів, був такий колектив поетів, де вони збиралися, читали один іншому вірші, порадив йому писати українською, як почув в нього такого українського митця. І так наш Володимир Сосюра став класиком української літератури.
У віршах Володимира Сосюри чітко спостерігається паралель на сьогоднішні події, зазначають творці виставки. Поет ніби застерігав читачів від того лиха, що прийшло на українську землю у двадцять першому столітті.
Коли готувала цю виставку, я читала деякі вірші, особливо часів Великої Вітчизняної війни, і в мене було таке відчуття, іноді мені здавалося, що це написано от саме зараз. Читаєш і потім згадуєш, тому що є якісь рядки, які викликають деякий дисонанс. Але деякі це дуже, дуже резонують з тим, що зараз відбувається.
Експозиція, присвячена ста двадцятип'ятиріччю з дня народження видатного українського класика Володимира Сосюри, буде прикрашати вестибюль Одеського літературного музею ще певний час. Співробітники музею запрошують всіх охочих доторкнутися до історії української літератури.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.